Гуляючи містом чи парком, ви точно бачили оці дивні білі ягоди. І, мабуть, задавались питанням, що ж воно таке?
Якщо спитати це у наших бабусь і дідусів, в один голос вони вам скажуть, що це хлоповка ХХ століття, аналог сучасної пакувальної плівки з пупирками.
А що ж воно таке насправді?
От зараз і дізнаємось. Ви дивитесь «Рослини рідного краю». З вами, як завжди, Віталій Скрипник.
Та Олена Новікова.
Сніжноягодник, білоягодник, коралина – рід кущів з родини жимолостових. Походить він із Північної Америки. Відомо 15 видів цієї рослини. У дикій природі вони переважно ростуть саме у Північній Америці, один вид у Китаї. Особливо люблять сніжноягодники займати нижні яруси хвойних лісів на гористих схилах та берегах Тихого океану. Наукова назва цієї симпатичної рослини симфорікарпус альбус перекладається дуже логічно. Симфорі перекладається з латини як нести разом. Карпос означає плоди. Тобто йдеться про ці маленькі китиці дивовижних ягід. Ну й альбус перекладається як білий. Тож, оскільки цей кущ один з основних видів цього роду, цей вид можна назвати просто звичайна сніжна ягода. В Україні майже по всій території культивують в парках цю декоративну і медоносну рослину.
Сніжноягідник білий, кущ висотою приблизно до 1,5 метра заввишки, має довгі гнучкі гілки, на старих гілках кора світло-сірого кольору і повздовжньо потріскана. Листки сніжноягідника білого зеленого кольору, з нижнього боку дещо світліші, закруглої форми. Основа і верхівка листка зазвичай заокруглена, хоча верхівка може бути і загостреною. Розміщуються листки супротивно, один напроти одного, мають короткі черешки, зазвичай 2-3 мм завдовжки. Листки невеликі, в середньому до 5 см довжиною. Квітки сніжноягідника білого рожевого кольору, дрібні, знаходяться в пазухах листків, розміщуються на колосовидних суцвітях, де квіток цих досить багато. Плоди сніжноягідника білого округлої форми, це кістяночка у нас, вони білого кольору і зазвичай, коли на кущу їх дозріває багато, то весь кущ виглядає ніби вкритий снігом, звідки, власне, його і назва. Самі плоди вважаються неїстівними, хоча птахи їх досить непогано поїдають, розносячи насіння.
Цей ефектний декоративний чагарник є зимовим харчуванням не тільки для птахів, фазанів, перепелів і рябчиків. На його батьківщині в Америці ним ласують олені, барани та ведмеді грізлі.
Тваринам, на відміну від людей, насіння снігових ягід зовсім не шкодить, швидше навпаки. У голодну пору їх також охоче їдять миші та зайці. А ще густі кущі служать багатьом птахам затишним будинком, нехай і тимчасовим, і захистом від вітрів та морозів. Ці сніжні ягоди містять отруйні для людей сапоніни. Саме завдяки ним корінні американці використовували ці білі кульки в якості мила. Вони виготовляли з них миючі засоби, які використовували і в побуті, і при проведенні спеціальних ритуалів. А що ж до лікарських властивостей цієї рослини?
Цілющі властивості цієї рослини практично не вивчені, хоча до нас дійшла інформація, що її активно використовували жителі Північної Америки. Вони брали розтерті до кашоподібного стану ягоди для лікування гнійних ран та виразок, а відвар кори застосовувався від венеричних захворювань, туберкульозу, але реальної рецептури не знайдено. Сучасна медицина ягоди не використовує, хоча народна медицина рекомендує її при ранках та подразненнях на руках, а також для надання шкірі м'якості та гладкості. Декілька ягід розтирають, наносять на пошкоджені ділянки, а через кілька годин змивають водою з милом. Для тріщин на підошвах ніг, грубої роговілої шкіри на ступнях також можливе застосування суміші з розтертих ягід. Довше 3-5 годин тримати склад не рекомендується. Найкращий результат дає сніжноягідник білий. Рослина визнана отруйною, хоча випадків зі смертельними наслідками не зареєстровано. Плоди сніжноягідника містять сапонін, який при попаданні в кров викликає важкі отруєння. Сапоніни – це рослинні глікозиди, що мають нудотний смак і високу токсичність.
Так, краса цих сніжних ягід оманлива, бо з'їдена навіть одна ягідка може спровокувати серйозне отруєння. Але смак цих ягод, м'яко кажучи, ніякий, а точніше навіть неприємний. Тому дітей вони навряд чи зацікавлять. Сніжноягодник білий висаджують для оформлення різного типу композицій, живоплотів. Красиво виглядає в оформленні гірських схилів біля водойм. Снігова ягода добре росте в сонячних місцях, хоча непогано почувається і в тіні. Невибаглива до ґрунтів, вона добре переносить і сильні морози, і спекотні дні, а також атмосферні забруднення. На одному місці кущі сніжноягодника можуть рости десятки років без шкоди для свого цвітіння та плодоношення. Люди, що помітили здатність рослини легко переносити загазованість та задимленість, охоче висаджують її біля автостоянок та автозаправок. За таку властивість цей гарний кущ заслуговує на увагу і більш широке використання в озелененні. Ще більш привабливо чагарник виглядає, якщо його формувати кулею, як радять ландшафтні дизайнери. Тоді кущ стає схожим на ялинкову іграшку, особливо якщо ягідки тримаються на ньому всю зиму. Сьогодні ми дізнались багато цікавих фактів про ще одну рослину – сніжноягодник. А неосвічені люди, які не дивляться нашу передачу, й досі будуть казати, що це теж вовча ягода, як і більшість інших ягід, про які вони не знають.
Тож дивіться рослини рідного краю на телеканалі 6 соток. До нових зустрічей та нових цікавих фактів.